Вітаю, друзі! Сьогодні спробуємо дещо незвичне. Сьогодні у нас чорний аркуш, може бути темно-синій, фіолетовий, який забажаєте, але не білий. Сьогодні ми пропрацюємо таку ситуацію, коли день починається не з білого аркуша, да, а є різні моменти, події, створені вже, які наповнили нас і не завжди чимось дуже сонячним і світлим. І ми це приймаємо, да? Але ми все одно маємо рухатись далі. Класично наша пензлик-щетинка сухенька, навіть не зволожена. Ми сьогодні не ґрунтуємо, ми починаємо з пензлика і вже готового полотна. Ми беремо в білу фарбу, мочаємо і десь трішки вище середини малюємо біле коло. Так, штрихуючи, сухенький цей пензлик залишає і сліди, не зовсім воно однотонне, це все good. Отак ми замальовуємо і малюємо це біле-біле коло. І можемо трошки відчути, повідчувати той стан, коли на цьому чорному є біла точка. Але трішки замислюємося і прислухаємося до своїх відчуттів. А далі ми обираємо ту палітру кольорів, яка нам сьогодні відгукується. Це може бути відбуватись в залежності від погоди, стану природи. От як це відбувається зараз зі мною, я оберу ті кольори, які зараз мені дуже притаманні і таманні, <laughs> якби і вони зараз проявлені в природі або проявляються. Я візьму жовті, оранжеві, червоні кольори, але почну більше з оранжевого і червоного, можливо, рожевих, і не миючи далі пензлик, не змочуючи його в водичку, я, наприклад, беру і додаю. Ось мені дуже хочеться все ж таки помаранчевого кольору, не червоного, а помаранчевого. І ось навколо нього, навіть цього, я роблю такі ореоли. Я можу взяти якийсь інший відтінок, от який в мене є зараз. В принципі, це будуть моїми кольорами сьогодні, певно. І я промальовую. Можна брати трішки білий, якщо хочеться. Можна брати жовтий.
Думала жовтий залишити на кінець, але не хочу себе обмежувати, бо потребую його. Мені зараз дуже хочеться, ось, мабуть, моїми основними будуть помаранчевий, все ж таки і жовтий. Я собі дозволю це, подивимося, що з цього вийде. Тобто ми так не весь будемо аркуш замальовувати і навіть залишаємо ці прожилки. Ось додаємо і білого такого, щоб воно більш гармонійно, може, йшло, але мазками, да? Не втираючи, не роблячи. От додаємо тих кольорів, яких зараз відчувається, яких хочеться. Мені навіть отут вже хочеться цього рожевого. До речі, червоний, як алий такий, да, він мені не відгукується, а відгукується ось рожевий, помаранчевий і жовтий. Це ті кольори, які я зараз, ну, відчула по своєму стану, що я їх хочу. Що буде далі, подивимося. Да, не забуваю додавати і білого. Білий тут має бути, він грає одну із основних ролей. От у нас ми можемо отак якби. Але, в принципі, далі у нас там темно, певно. Трошки. Так, що мені хочеться, щоб мені комфортно було рухатись, мені хочеться, я візьму такий, взяти жовтий. Думала це робити в кінці, але я хочу зробити зараз і в оцю серединку все ж таки додати яскравого жовтого і трішки, можливо, отак їх тут видно. Коли є цей теплий яскравий жовтий, мені комфортніше. Сьогодні я обираю комфорт. Да. Так, що ми далі робимо? Далі ми цей пензлик виймемо. Щетинка, витримо його гарненько.
Почнемо з білої фарби. І отак вдалині ми будемо зображувати дорогу, яка в нас рухається такою, наче дугою. Тобто вона десь сюди так заходить, повертає, і потім знов сюди сходиться. Такий поворот буде. Поворот. Ми його зобразимо. Спочатку білою фарбою пройдемося і так його окреслимо. Дорога чим ближче до нас, вона ширша становиться, а вдалині вужча. Тому стараємось дотриматись цього правила художнього перспективи і витримати. Я пропоную спочатку біленьким оцей шлях, оцю дорогу таку зобразити. От сюди вона ширше є, да, сюди саме в бік, наближуючись до нас, але має трошки таку, наче дугу. По цій дорозі я знову додаю тих кольорів, які мені хочеться. Да? І я їх ось набираючи на пензлик, по імпульсу, інтуїтивно, імпульсивно, інтуїтивно, імпульсивно я додаю ось цих кольорів. В кінець все ж таки більше треба додати білого. Тут воно так засвічується біленького або біло-жовтого, а сюди вже можна додати якихось більших кольорів. Так. Так, поки у нас зараз на пензлику є змішані всі кольори, ми отут побіля дороги, просто тичкуючи, зображуємо якусь, наче тут рослинність. Ось так, залишаючи якийсь і, в принципі, і відступ від самої цієї доріжки місячної. Додаючи якісь беручі кольори можна, ті, що знову ж таки нам сьогодні імпонують, відгукуються.
Десь так. Трошки зобразили. Якась тут рослинність, кущики, можливо, травичка. Ми не деталізуємо. Тепер можна пензлик цей вимити, відкласти на деякий час. <clears throat> Нам тут знадобиться або щетинка, це така сама, як велика була в мене, але маленька щетинка, або пензлик плоский синтетика, який є. Ми будемо зображувати перспективу нашу і почнемо від того, що від нас найдалі, тобто дальні дерева будемо зображувати, тому вони будуть у нас максимально низькі, маленької величини, і вони будуть максимально бліді. Для того, щоб вони були от блідим кольором, ну, спочатку ми білу фарбу вмочаємо цю щетинку і відмічаємо стовбури цих дерев. Вони далеко, вони коротенькі самі, наприклад. Ось десь ми їх так зображуємо з двох боків. Боку моя маленька. І для того, щоб їх зобразити максимально блідими, тобто ми вибираємо той колір, який ми їх будемо зображувати. Два відтінка можна брати, але, звичайно, з білим. Тобто ми беремо білого, беремо, наприклад, рожевого якогось, чи жовтого, чи оранжевого, і зображуємо його, наприклад, через цей білий. А рухаємося, ми зображуємо як ялинки, якийсь дальній ліс, наприклад, і просто зверху донизу хаотичними рухами, відбиваючи і стараючись взагалі не дотримуватись ніякої симетрії. Тобто, наприклад, у нас буде тут білий з помаранчевим, да? І такий він ось. Чим вони несиметричні вийдуть, то буде краще, але симетрія, антисиметрія, асиметрія мені дається тяжко. Я ще з цим працюю. Так, тут в мене залишки якоїсь білої додалось. Доця поряд грається, да, дядя Ліза? Теж будеш малювати щось?
Ні.
Ні, не будеш. Тобто ми тут не навіть так підсвічуємо, можливо, біленьким, бо це буде дальній план, маленькі дерева і не яскраві кольори.
Да? Хоч в нас і малюнок досить яскравий вийде за рахунок тих кольорів, які ми взяли, але намагаємося, ну, зробити їх такими дальніми в обличчі. Да? Наступний уже, наприклад, ряд дерев будуть трішки більші у нас, або й нормально таки більші, да? Їх може бути і більше, і вони ближче. Ну, таким ми світлим кольором їх відмітимо, накидаємо цих стовбурів їм, наприклад, десь тут промалюється, я потім його замалюю, цей світлий стовбур, і тут.
Це моя ручка. Подивись, банана. Так. Це буде моя. А я можу стати тобою.
Наприклад, ось тут в мене вже будуть ці ближні дерева, і вони будуть значно більшими, яскравішими.
Якщо що, якщо я забуду. Це мої ігри. Куся, куся, я на маленьких косах, я на маленьких.
Так, тут будуть ці. Вже я беру більш яскравіший якийсь колір сюди до них, додаю менше білого, може, і так само вже тут я, наприклад, червонішого хочу собі додати, да, чи оранжевішого.
І я з усіма мінімум стільчику. Так. Міні-кося, міні-кося, міні-кося.
Тобто я вже візьму цей рожевий і червоний.
Це твої міні-ігри. І поки потом.
Да, дивно виходить, я малюю наче ялинки, які вічно зелені, але взяла, да, кольори.
Поки потім.
Але да, це вже розум додумує, а я довірюсь своєму цьому внутрішньому стану і намалюю так, як мені зараз хочеться. Так хай буде. Десь перекривається у нас задній план, нічого страшного.
Бери. Оцей от.
Він там є, ми про це знаємо і все добре.
Є.
Одна на одну. Ми не думаємо, де пересікаються, наприклад, ялинки. Якщо хочеться, теж додаємо білого, не те, що якщо хочеться обов'язково, або жовтого. Так, третього відтінку мені.
Берете ось таке.
Але сюди мені більше хочеться темнішого якраз додати.
Якщо приходите, то
Тобто, а ви відчуваєте по своїх відчуттях.
приходите, то
По своїх відчуттях все робимо по відчуттях вашого внутрішнього стану.
це, якщо немає, і ці схрап. А якщо немає, і все одна пропозиція. Якщо є у вас інші ось такі от зошити, то ці знайду зайнята ось таких от зошита.
Так, сюди вже більш така вона, ті, що ближче, будуть більш яскравіші.
Розумієте? Так, так. Я знайду вам ту правильну сторінку колись.
Так.
О, отак.
Ми не змішуємо на палітрі кольори, ми піддаємося нашому імпульсу.
Угу.
Яка баночка до нас зараз заговорила, відгукнулася, по відчуттях почули та й зробили. Так? Угу.
Так.
Нам треба провести
І з іншого боку так само. Ми беремо пензлик, не мию, не змішую. Далі продовжую просто набирати кольори за своїм внутрішнім станом.
щоб сапка посипала у свій двір сапки листочка щоб вона посипала у свій двір.
Продовжую, і мені це подобається. До речі, я малювала картину в синіх кольорах,
Дивися. Отак.
то мені не подобалось по відчуттях. Тобто я її просто, ну, якби намалювала,
Бачиш, ми це робили.
але відчуття не ті, що зараз. Можливо, якби це була зима, то воно б мені відгукнулося.
Ми це робили, а це не робили.
Ось сюди мені, наприклад, хочеться відтінити.
Ми там молодець робили.
Да? Я взяла більше рожевенького такого кольору і зараз більше в нього вмочаю, але не контролюю цей процес.
А, я не знаю, коли ми будемо робити, такої. Дивися. Так, треба посипати по листочках кончику, щоб вона добралася додому.
Да, тут додаю собі. Ось такі в нас вийшли помаранчево-червоні ялинки. Фантастична у нас картина.
Помаранчеві червоні ялинки.
Да. Вимила пензлик, і зараз я візьму так жовтий і білий, для того, щоб зараз повідтінювати, десь додати світла, яскравості, на які ялинки підсвічує у нас ялинки, дерева підсвічує у нас місяць, наприклад, назвемо це місяцем.
Бачиш, котику, роби своєю, але не так. Треба не ось так от. От так. От так. Так і не треба ось так от показувати ручкою ось так от.
Місячна доріжка чи сонячна доріжка, можливо.
Щоб вона так добралася. А тут є спеціальною лінією, ми це повторимо.
І трішки верхівки от таким жовтеньким кольором ми попідсвічуємо.
Що собі роби. Я сказала. Ось так от. А. На, роби. Добре.
Так.
Так. Молодець.
Угу.
Закривай.
Десь по гілочках тут теж попадає сяйво.
Бачиш? Лабіринт.
От знову ж таки, ми не думаємо, ми по відчуттям, де відчуваємо світло, його потребу, туди його й додаємо, в ту частину його і додаємо.
Треба дивися, Максим робить таку лабіринт.
Зараз відчуваю потребу взяти зеленого, трішки зовсім беру темно-трав'яного зеленого з жовтим і з білим.
Ведмедик полосі Максим. Ведмедик полосі.
Це моя потреба, відчуваю його ось сюди, хочу його втерти
А мишка песику.
між доріжкою і лісом, скажімо так. От так мені дуже захотілося сюди додати жовтий, зелений крамольку і білого.
Все, роби.
А як вони вже там проявляться, скажімо так, я це довірилась.
Подивися.
Просто по кольорам оцю частину між доріжкою
Вона.
і лісом я хотіла трішки
Вона.
Так, ось отак мені захотілося трошки зелененьким і десь, можливо, аж сюди додати між цей ліс. Така у нас абстракція, да, або абсурдна картина виходить. У нас червоні ялинки, при цьому зелена трава. Але я себе зараз відчуваю дуже-дуже комфортно, і мої відчуття мають, ну, найбільше значення. Тобто я б хотіла, щоб ваші відчуття, саме відчуття, ви давали найбільше значення. Не реалістично це чи нереалістично, а наскільки ви себе комфортно в цьому почуваєте.
Йдемо далі. Що? Якщо у вас немає такого, ось.
Ми не взяли сьогодні ні лопатку з вами, я не взяла ні синтетику, але ми можемо взяти і десь цим пензликом все ж таки додати або більосості місцями,
Так.
да, зробити, відмітити цей поворот дороги, додати білого, да, сюди, розширити, тобто додати акценти. Зараз теж непогано це зробити і
Кота. Кота. Ні.
присвітити наш шлях. Картина у нас інтуїтивна має бути, робота інтуїтивна, але якщо десь хочеться щось виділити, додати кольору, яскравості.
Ось кольцо просто покрасити Не так.
От у мене гра з кольорами.
Потреба.
От помаранчевого я хочу, щоб він був помітним.
Так.
Я спеціально купила в моєму наборі фарб стандартному 12 кольорів, не було помаранчевого кольору.
А чого я так люблю? Нам треба дістати тільки.
От я його окремо докупила, жовтий то в мене закінчився з цього набору, а помаранчевого не було. І я його спеціально докупила, бо от зараз маю таку потребу в цьому, мають в радості, да?
Тапаю концику. Ти мене знаєш, тапаю.
В радості, в емоціях позитивних.
Такий концик тут маленьке.
І ось щось в цьому зараз є. Як вам такий сюжет, така робота? Поділіться своїми враженнями. Я трошки дивлюсь, що я можу додати десь, може, якоїсь більше натяків на рослинність, але думаю, що це буде вже не про мене, якщо я це зроблю. Тому, мабуть, я його залишу так само, як воно є, щоб воно залишилось моїм. Малюйте, діліться своїми роботами, саме емоціями і станом, відчуттями.
Нема.
Саме це цінне ми маємо з собою забрати, заякорити в собі відчуття позитивні, які ми відчуваємо в процесі інтуїтивного малювання.
Іменинника. На
Рада малювати з вами. До нових творчих зустрічей!